Добрий день. Хотів би поділитися своїми враженнями стосовно о лед монітора від ASUS, модель R O G Strix X G двадцять сім A Q D M G. <laughs> Так, отака назва. Це OLED на двадцять сім дюймів з роздільною здатністю два ка чотирнадцять сорок пі та частотою оновлення двісті сорок герц. Це відео буде більш в форматі блогу. Я розповім, чому обрав саме цю модель, які були конкуренти, які недоліки, та моя загальна рекомендація, чи коштує він своїх грошей, чи ні. Почну з того, що давно хотів OLED, але, як ви знаєте, вони досить коштовні, тому я чекав на гарну знижку і невдовзі заказав собі ASUS, на який був дуже-дуже гарний дискаунт. Мабуть, наразі він один з найдешевших OLED на ринку сьогодні. Треба сказати, що до того я читав багато рецензій на профільних ресурсах, дивився огляди, і загалом ця модель збирала досить позитивні відгуки. Також раніше у мене був монітор від ASUS, і проблем за ним я не помічав. Всередині коробки був комплект, який, окрім монітора та ніжки до нього, включав у себе кабелі живлення, до речі, до різних розеток, що дуже зручно, блочок живлення, кріплення веса, гарантія, купа наліпок, якщо вони вам потрібні, також сумочка зі шнурами всередині. Там були DisplayPort, H D M I та U S B кабель для хабу. Досить гарний комплект, як на мене. Ніжка гарна, якісна, але вона доволі громіздка, тому вона буде займати багато місця. І так як я поціновувач мінімалізму, то вирішив повісити монітор на мою ногу, яка в мене вже була. На, на ній висів мій попередній монітор. І загалом сетап мені сподобався. А сам монітор теж доволі мінімалістичний, по суті, це одна рамка, окрім цього виступу внизу, за яким ховається все управління. Тому дуже чистий та гарний дизайн, мені подобається. Ззаді монітора є лого, яке світиться, але світить воно доволі слабо, тому я додав свою лед-стрічку. До комп'ютера підключив через комплектний DisplayPort. На жаль, H D M I виходи лише версії два нуль. Було б гарно мати хоча б один вихід два крапка один, але маємо, що маємо. Після підключення перше враження було вкрай позитивним. Кольори, контрастність, ідеальний чорний колір, усе дуже красиво та чітко.
Загалом S D R дуже сподобався в іграх, при перегляді фільмів, на YouTube. Особливо круто виглядають темні сцени завдяки технології OLED. В яскравості мені вистачало, я виставив на дев'яносто, а Uniform Brightness я не включав, мені не сподобалося. Мені здалося, що картинка стає трохи темнішою. Контраст я виставив на вісімдесят, а гамма була два крапка два по дефолту. Мені здалась темною, тому я змінив на два крапка нуль і мені більш подобається. А температуру подредагував таким чином сто на дев'яносто шість на дев'яносто п'ять. Display Color Space я залишив на Wide Gamut. До того ж використовував профіль Racing. Я не знаю, усі профілі тут Gaming, тому я просто взяв профіль Racing і налаштував його так, як мені було потрібно. До речі, в налаштуваннях ви можете виставити українську мову. Стосовно H D R, на Windows він досить зламаний, але я спробував декілька ігор. Так, картинка більш яскрава в деяких місцях, але не критично, тому у цілому, на мій погляд, краще використовувати просто S D R режим на П К. З іншого боку, на консолі P S п'ять H D R мені сподобався набагато краще. При увімкненні консолі вона автоматично запропонує вам налаштувати H D R. Але два К чотирнадцять сорок пі вам, скоріш за все, доведеться виставити самостійно вручну. Робиться це швидко, в налаштуваннях, і це найкращий режим, який підтримує V R R та H D R до ста двадцяти герц. Єдине дивно, я помітив, що монітор змінює відображення кольорів при стрибку яскравості з дев'яноста до ста. Не знаю, як це пояснити, дуже дивно. Але взагалом з P S п'ять монітор працює добре. На ресурсі Ratings в мінусах згадували розриви зображення при використанні V R R Anti-Flicker. Я цього не помітив. Взагалі V R R Anti-Flicker, по суті, нівелює ефект G-Sync, що, на мою думку, робить його безглуздим. Краще просто вимкнути G-Sync, якщо у вас з ним проблеми. Так чи інакше, при достатньо високому F P S проблем з G-Sync у вас не повинно бути взагалі. І повертаючись до П К та змагальних ігор, тут, на мою думку, все просто чудово. Монітор дуже швидкий, двісті сорок герц повинно вистачати, мабуть, для усього. Затримка майже відсутня, у цьому плані не має бути ніяких проблем. А також я маю зауважити, що це глянцевий дисплей, це глянцева панель, і вона буде збирати усі відображення, Якщо у вас, наприклад, як у мене, клавіатура досить яскрава, це буде відображуватися. Якщо якісь джерела світла у вас в кімнаті, або якщо ви десь у а, дуже яскравому приміщенні, це все буде відбиватися від дисплею і заважати, тому майте це на увазі. Оця R O G лейба всередині може горіти тільки червоним кольором, якщо це важливо для вас. Або її можна вимкнути взагалі. Логотип позаду можна теж вимкнути, якщо він вам заважає. Загалом я дуже задоволений монітором. Ідеально для ігор, контенту. Із мінусів для когось може бути відсутність H D M I два крапка один. Єдине, чого я побоююся, так це потенціальна вирогідність вигорання о лед матриці. Але перевірити це я, звісно, ніяк не можу. За дефолтом монітор калібрує пікселі кожні вісім годин. До того ж є гарантія на три роки, то сподіваюсь, що все буде добре. І наостанок хотів би показати, які ще варіанти зараз на ринку. Ну, по-перше, це ASUS попереднього покоління, це P G двадцять сім A Q D M. Теж гарний монітор, він трохи менш яскравий, але не суттєво. Має інший дизайн підставки і теж глянцевий. По-друге, це Corsair Xenon, модель двадцять сім Q H D двісті сорок, теж глянцевий. На мою думку, Corsair це трохи overprice, але фірма якісна і така ж матриця встановлена. ел джі UltraGear двадцять сім G S дев'яносто п'ять Q E, така ж сама матриця встановлена, має H D M I два крапка один на борту, якщо для вас це важливо. Також M S I, вже більш коштовна категорія, але ця матриця швидша. Вона триста шістдесят герц, тому якщо вам потрібна швидша матриця, то можете розглянути цей варіант. І наостанок це Alienware, теж трохи дорожчий, але теж швидший, триста шістдесят герц, і в нього матове покриття, якщо ви шукаєте саме матове покриття. Та взагалом ці моделі будуть мати дуже якісне зображення, тому орієнтуйтесь, що вам більше подобається, та шукайте найкращу ціну. Дуже дякую, що подивилися. Усього найкращого.